На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
На землях твоїх, неозорих степів, живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стилих хлібів. Моя золота Україна.
В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі. Я в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі. Незламна моя Україна.
Вітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливий твій вільний народ. Прекрасна моя Україно!